Заклад загальної середньої освіти Цирська гімназія. Гладич Христина Вікторівна, учениця 8 класу, 13 років. Вірш Лесі Українки на руковини. Присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. Не він один її любив. Віддав на Україну. Поети славили в піснях. Немов красу дівчину, від неї переймали сміх і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки. То в ній давнину покохав той мрію молоденьку, він перший полюбив її, як кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вона єдина люба, рідна, хоч би була вона сліпа, калійка недоріка, мов рана, ятриця в ньому любов його велика. Країна бачила не раз, як тії закоханці надвечір забували все, про що співали вранці. І, взявши дар, від неї йшли до іншого гостину. Вони не знали, що то є любити до загину Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив без ради, без омани. Усе знесла й перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила.